Знаєте про оборону Маріуполя?
У Києві журналісти запитали людей, що вони знають про оборону Маріуполя, і відповіді
Момент.
20 ні.
неприємно здивували. Зокрема, журналісти поцікавилися у перехожих на київському Хрещатику, що вони знають про оборону
Щоб закінчилось не так, як воно закінчилось.
Які боронили Азовсталь.
Маріуполя. Ніхто з опитаних на ролику не зміг чітко відповісти про ці події повномасштабної війни.
До сих пор. Ну, я забыл, как называется штука, ТЭС, короче.
Зокрема, один із чоловіків заявив, що взагалі не дивиться новини, інший сказав, що
Загружувати плохими новостями.
Країни це плачевно закінчилось.
оборона Маріуполя, увага, досі триває.
Хотілося б, щоб закінчилось не так.
Знаєте про оборону Маріуполя?
Нічого.
Нічого?
Ні. <laughs> Нічого не знаю. Я не читаю новини.
Чого?
А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я за добро, а там все погане, і я не хочу себе нагружати.
Чим закінчилась оборона Маріуполя?
В данный момент
20, ні, це було 20 травня 22 року.
22.
Оборона Азовсталі.
А, Азовстали? Ну, до сих пор, як це сказать? До сих пор, ну, я забыл, как называется штука. ТЭС, короче, электростанцию вот оккупуют.
Я про Азовсталь кажу.
Кацапы. А, про Азовсталь? Ты честно, без понятия.
Плачевно закінчилось на самом деле. Для нас, для нашої країни це плачевно закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилося. Я вважаю, що це не закінчилось, що все попереду все у нас.
Ще не закінчилось, да?
Ну, я знаю те, що зараз Маріуполь під окупацією, тому
А що з хлопцями, які боронили Азовсталь, Маріуполь?
я, чесно кажучи, не дуже багато знаю за це. Тому що коли в Німеччині зараз дуже багато українців, то вони не дуже слідкують за цими новинами.
Також дівчина, яку опитали журналісти, нещодавно повернулася з Німеччини, розповіла, що там начебто ніхто з українців не стежить за новинами, бо має важливіші справи.
Тому що, ну, насамперед, в Німеччині дуже складно.
Як приклад, дівчина навела працевлаштування чи отримання допомоги.
Знаєте про оборону Маріуполя?
Результати опитування про оборону Маріуполя шокували та обурили чимало
Оборона Маріуполя.
В данный момент.
українців.
20, ні, це було.